Вітаю, шановні друзі! Давно вже хотів зняти відео про українців за кордоном і їх роль і користь для України, яку нинішня Україна недооцінює по різним причинам. Багато політиків, особливо деякі такі відомі політики і депутати, як Мар'яна Безугла, той же самий Подоляк, вони, в принципі, досить негативно висловлюються проти українців за кордоном, в особливості проти чоловіків. Але я хотів би сказати, що саме ці особи в подальшому будуть ще вибачатися за свої слова перед тими всіма людьми, які виїхали за кордон. І їм доведеться це робити, оцим всім Подолякам, Безуглим, для того просто, щоб Україна не втратила свою економіку і свою націю. І ще раз кажу, що ображати українців не має права ні один політик, прикриваючись воєнним станом або війною з російським агресором. Це не підстава для того, щоб принижувати до десяти мільйонів, якщо не більше, українців за кордоном. Да, якщо навіть припустити по самим поганим результатам, то за кордоном знаходиться від третини до четвертої частини е, українського населення. Е, і це дуже багато, це дуже багато. Е, враховуючи, що більша частина з них це являються працездатні люди, працездатні жінки, працездатні чоловіки. Але все одно такі, як Мар'яна Безугла, дозволяють собі використовувати і поливати брудом українців, особливо чоловіків за кордоном. Останнє відео, я вам зараз його показую. Будете в шоці, друзі.
Дивіться, це механізм, Мар'яна, ви не розумієте до кінця, як це буде працювати. Якщо він не стане за кордоном, на, не оновить свої дані, не приїде в Україну, його подають в розшук, і після цього відкривається кримінальна справа.
Окей, добре, хай здає український паспорт, бере інший.
Дивіться, Мар'яна, ви готові втратити одинадцять мільйонів людей?
Якщо така... А вони наші?
Ви... Так, вони наші, це наші громадяни.
А чиї? Ми мусимо за них боротися. Чи маємо ми від них відмовитися, пані Мар'яно?
Вони, вони, вони...
Дивіться, вони кожен зробить свій вибір.
Мар'яна, двадцять років вони відсилали в Україні вісімнадцять мільярдів доларів щорічно.
Вони відмовляються від своїх родичів.
Це наші гастарбайтери, які годували вас в тому числі податками. Тому що ці люди відсилали, не вивозили свої сім'ї сюди, а відсилали сюди гроші. вісімнадцять мільярдів – це в десять разів більше, ніж нам
Можна тоді два маленьких приклади?
Ну що, друзі, як ви бачите, два народних депутата виясняють позицію українців за кордоном і вирішують їх долю, да, не питаючи навіть самих українців за кордоном. Безугла, як завжди, з плеча рубанула, не подобається, відмовляйтесь, викидуйте паспорти. От, але ж від громадянства ніхто і не, і не позбавляє на час воєнного стану.
Я робив відповідний запит з дві тисячі двадцять другого року, нікому не задовольнили клопотання про вихід із громадянства. Але питання, друзі, в іншому. Питання, чому влада е, недооцінює українців за кордоном і чим це погано. Українці за кордоном, в першу чергу, це люди, які зараз отримують освіту, працюють, інтегруються, здобувають колосальний досвід е, в іноземних країнах, здобувають контакти. І ці люди будуть важливіші і корисніші для держави після воєнного стану, ніж будь-хто інший. І коли закінчиться воєнний стан, будуть деякі політики на колінках ставати і просити українців за кордоном повернутися. Не так, як Гончаренко зараз там на Раді ПАРЕ розказує, що е, тисячу євро ми заплатимо, ви повернетеся. Да нікому ваша тисяча євро в Європі не потрібна. Тут соціальні виплати платять, тут є робота, нормальна робота, можливість кар'єрно е, рухатись вперед, можливість е, зберегти свою сім'ю. Питання, а що Україна дасть е, після війни? Україні потрібно задуматись і владі, і розробити нормальну стратегію, і закрити рота отим всім безуглим подолякам, які створюють напруженість у суспільстві. Тому що прийде час, і я кажу вам, що деякі політики будуть благати українців повернутися. І будуть всі вам показувати один палець, шановні політики. Тому що ви зараз просто-напросто не створюєте жодного фундаменту для того, щоб українці вам довіря... українці за кордоном вам довіряли. А після воєнного стану, друзі, знаєте, що буде? А буде проблема з економікою, буде проблема з психологічним станом військових, які повернуться, яким потрібна буде реабілітація. Це не секрет, давайте дивитись правді в очі. Повернуться непрацездатні військові, там з них буде певний відсоток працездатних з адекватною психікою, а буде е, більший відсоток, яким потрібна буде е, реабілітація. Про це також мало хто зараз каже. І хто будуть вони піднімати економіку? Ні, не будуть е, вони так сильно піднімати економіку. Тому що на роботу будуть потрібні працездатні зі знанням мови, з е, адекватною стійкою психікою, люди, які зможуть працювати і зможуть піднімати економіку. Не пенсіонери, які залишились в Україні. Пенсіонери не будуть піднімати економіку. Пенсіонери тільки будуть забирати бюджетні кошти. Не діти, не підлітки.
а саме працездатні особи. А це хто? Це українці за кордоном. Так от, шановні політики, думайте вже зараз перед тим, як щось сказати про українців за кордоном погане. Мар'яна Безугла, Подоляк, включайте свої мізки і не кажіть нічого поганого про українців за кордоном, тому що прийде час і будете стояти на колінах, просити українців за кордоном повернутися і допомагати. І тоді побачите, яку ви отримаєте відповідь. А для тих, хто не розуміє масштаби неповернення українців за кордоном, яких виїхало по даним того ж самого комісара О О Н більше шести-семи мільйонів чоловік, то я вам просто приведу приклади, наприклад, от керівника аналітичного центру Центру економічного відновлення Дмитра Ливча. Якщо вже зараз не почати створювати умови для повернення вимушених мігрантів, Україна може втратити до ста тринадцяти мільярдів доларів В В П за десять років, що також може означати недоотримання близько сорока п'яти мільярдів доларів податкових надходжень. Друзі, це е, величезна сума. У своєму дослідженні портрету біженців раніше цього року експерти ЦЕС припускали, що неповернення українців матиме суттєвий вплив на українську економіку, яка може втратити від двох з половиною до семи цілих семи десятих відсотків свого В В П. Ви розумієте, до сім цілих сім десятих відсотків В В П може Україна втратити, якщо не повернуться українці за кордоном. Тому думайте своєю головою, не поплющте українців за кордоном і не поливайте їх брудом. Навпаки, створюйте і воз'єднуйте українську націю внутрі країни і поза Україною. А е, Безуглим і Подолякам закрийте рота, щоб вони не потякали нічого лишнього. Ось так, друзі, цініть своїх українців за кордоном, так само, як і тих, хто знаходиться внутрі країни, тому що з часом вони будуть потрібні. З повагою, ваш адвокат Демченко.